Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-мага» представляють. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Анатолій Анатоліч. І сьогодні я прочитаю вам казочку про козу Дерезу. Чули про таку? А хто ж про цю пройдисвітку не чув, скажете ви? Це через неї дід позбувся своїх синів та жінки. Це вона вигнала бідолашного зайчика з хатки. І нікого вона не боїться. Ніхто її здолати не може. Але знайшовся таки сміливець, що переміг хитру козу. Цікаво дізнатися, хто він? Тоді кличте всіх до екранів. Казка починається.
Українська народна казка «Коза-Дереза». Художник Олег Петренко-Заневський.
Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Доганяє до воріт, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки їла. О, дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гнати додому. Доганяє до воріт, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. От дід і того сина прогнав. На третій день вже посилає жінку. От погнала вона ту козу, пасла її весь день, а ввечері стала гнати до двору. А дід уже стоїть на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, Чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От дід так уже розсердився, що прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу пасти. Пас її увесь день, а ввечері тільки вигнав козу на дорогу і сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От тоді вже дід так розсердився, що взяв ножа та й хотів козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить зайчикова хатка. Коза туди вбігла та й заховалася на печі. От пробігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: А хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався зайчик, вибіг з хатки та сів під дубком і плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? А як же ж мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: Ось я його вижену. Побіг до хатки, а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От зайчик знову сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк, та й питається: А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же ж мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: Ось я його вижену. Де тобі його вигнати? Он ведмідь гнав, гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов сів під дубком та й плаче, коли біжить лисичка. Побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Он і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалася. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком, та й так плаче, так плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Он ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала, то не вигнала, а то ти. Отже вижену. Лізе рак у хатку та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та... А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, щип, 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 коза як замекає, ме-ке-ке, та з печі, та з хатки побігла, тільки й видно. Зрадів зайчик, прийшов в хатку, та так уже ракові дякує.
Та й став жити в своїй хатці. От і казочці кінець. Вам сподобалось? Хочете послухати ще раз? Та, на жаль, наш час вичерпаний. Я мушу йти. Але не сумуйте, попросіть батьків прочитати. Цю казочку, як і всі інші, можна знайти на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. А нам уже час прощатися.